Найбільша сферична будівля на Землі знаходиться в Лас-Вегасі і була зроблена до Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Гігантський сферичний дисплей вдень і вночі демонструє анімацію, що показує американський прапор, феєрверк, величезне миготливе очне яблуко та землю, що обертається. Проект був розроблений ще у дві тисячі вісімнадцятому році американським архітектурним бюро Papillon і вперше анонсований. Його вартість становила одна ціла дві десятих мільярда доларів. Однак через інфляцію, пандемію, зриви ланцюгів постачання і труднощі будівництва Sphere Entertainment довелося витратити на зведення гігантської кулі дві цілих три десятих мільярда доларів. Сфера має висоту сто одинадцять метрів, а ширину сто п'ятдесят сім метрів. У липні дві тисячі двадцять третього року на ній вперше ввімкнули світлодіодний дисплей площею близько п'ятдесяти чотирьох тисяч квадратних метрів. Це зробили у рамках виставки, а двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року була офіційно відкрита концертом ірландського рок-гурту ю два. Закритий концертний зал вміщує вісімнадцять тисяч сидячих і п'ять тисяч стоячих місць. Екзосфера – офіційна назва творіння. Вона приголомшила натовп своїм зовнішнім виглядом. Для створення видовища сфера має одну цілу дві десятих мільйона світлодіодних шайб. Вони розташовані на відстані близько двадцяти сантиметрів одна від одної. Кожна має сорок вісім незалежних світлодіодних лампочок. Це дозволяє їй відтворювати двісті п'ятдесят шість мільйонів різних кольорів. Екзосфера – це більше, ніж екран чи рекламний щит. Це жива архітектура, яка не схожа ні на що у світі.